Сьогодні у Бурштинській гімназії відбулася посвята учнів у гімназисти. Докладніше про це знають наші журналісти.
Посвята у гімназисти – звична подія для учнів Бурштинської гімназії. Це хвилююче свято зібрало у актовому залі не лише гімназистів, але й їхніх батьків та викладачів. Церемонія свята розпочалася з внесення державного прапора та розповіді гімназистів про досягнення та здобутки цього навчального закладу, якому в цьому році виповнилося двадцять років. Храм науки і мудрості є колискою дитинства і доброти, першим кроком юності. Привітала першокласників зі значною подією в їхньому житті директор гімназії Ольга Олійник.
Ви прийшли до гімназії, напевно, тому, що кожен з вас, та, можливо, і ваші батьки в першу чергу, хотіли, щоб ви були не просто учнями, а кращими учнями. І це зобов'язує вас до того, щоб ви завжди і в усьому старалися бути на голову вище від своїх ровесників. Сьогодні ви складете клятву гімназиста. А склавши клятву, яку, напевно, ви будете давати вперше в своєму житті, бо, можливо, до цього не доводилося якісь клятви складати, це означає, що ви маєте про це пам'ятати. І не лише пам'ятати, а чітко виконувати те, про що будете клястись.
Директор гімназії побажала першокласникам бути достойними громадянами нашої держави, достойними дітьми своїх батьків та розумними учнями, адже в гімназії є всі умови для того, щоб осягнути вершини знань. А зараз юні гімназисти дають свою першу клятву, присягають по-українськи завжди робити, творити і навчатись, поважати вчителів, шанувати гімназію. Свідченням юних гімназистів стали вручення їм книги успішності та пам'ятки гімназиста. Поблагословив їх у добрий час на щасливу дорогу в країну знань священник отець Дмитро.
Хочу побажати дітям успіхів у навчанні, щирості, доброзичливості. Нехай Господь у всьому вас благословляє. Слухайте завжди своїх наставників. Вони будуть передавати вам свій дар, своє тепло, своє чуйне і щире серце. Я надіюся, що в цьому будуть допомагати вам і рідні батьки, тому що батьки є ваші вихователі удома, а тут, у цьому закладі, залишаються інші ваші другі батьки і друзі, це ваші вчителі.
А після цього відбулося вітання матерів та їхнє благословення своїх дітей на добру долю. І зазвичай свято закінчилося концертом для винуватців сьогоднішньої урочистої події.